От хочу вам показати, як я йшла, йшла, оглядалася, дивилась, де що квітне, щоб знайти цікавих комах. І побачила здалеку таку білу смугу. І думаю, ну що ж це таке цікаве? І коли я наблизилася, побачила, що це звичайнісінька гикавка сіра. Така скромна рослинка, до якої ми всі звикли. Але подивіться, як гарно вона виглядає таким масивом. Ну, краса, краса. Це проорали таку захисну від пожежі смугу між, бачите, полем овса і такою дикою лукою. І от гикавка сіра, як піонер, її перша зайняла. Ну, виглядає, на мій погляд, ну, дуже гарно. Я не очікувала від такої скромної рослини такої розкоші. Краса.